Гаразд, тож, я був на цій супер нудній зустрічі щодо чогось. Не знаю, бо не звернув уваги. Тоді... Бум! Це було наше змагання потвор, де всі були переможцями. Цей робив «Ва!» Тож я підстрелив його, потім цього іншого. Ну і застрелив ще кількох, просто для певності. І я там багато, багато стріляв, ну це так, відверто кажучи. І тоді... Вони розвалили улюблену крамницю, другу улюблену після тієї з прянолокшиною. Трохи відволікся. Ну, якщо коротше, я був зайнятий. І я подумав, я впораюсь. Знаєш, коли ти такий впораюсь, але б <laughs> таки не впорався. Ех, ти б це бачив. Ну, маю бігти.
Гей, де ти був?
Господи, одну чарку вже йду.